Участи. Я забываю о тебе и не хочу вспоминать. Не нужно было в прошлом немного ей обещать. Теперь осталось в душе и куча ненависти. Друг для друга и навеки мы остались просто гости. Я забываю о тебе и не хочу вспоминать. Не нужно было в прошлом немного ей обещать. Теперь осталось в душе и куча ненависти. Друг для друга и навеки мы остались просто гости. Просто гости. Yeah. Гости, гости. Я забываю о тебе и не хочу вспоминать. Не нужно было в прошлом немного ей обещать. Теперь осталось в душе и куча ненависти. Друг для друга и навеки мы остались просто гости. Я забываю о тебе и не хочу вспоминать. Не нужно было в прошлом немного ей обещать. Теперь осталось в душе и куча ненависти. Друг для друга и навеки мы остались просто гости. Просто гости.
І нарешті не шкодуйте оплесків для конкурсанта номер вісім на сцені Максим Ходак.
Сучасний світ – це світ автоматизації транспорту і комп'ютерів. А тому чоловіки вважають себе головними, відводячи жінкам другорядну роль. Ми, попо... Ми пропонуємо вам подивитись, що може трапитись, якщо чоловіки хоч на мить поміняються з жінками місцями. До вашої уваги уривок з твору Олексія Коломійця «Фараони».
Господи, за які гріхи отака мука? Чи то борошно погане, чи вчинив не так? Піду води долью.
І хата навстіж, і господаря немає. Миколо, аго! Миколо! Миколо, аго!
Чого репетуєш?
Люди на літо овець стрижуть, а ти курей скубаєш.
Та виздихали б вони, щоб я їх скув. Вони ж в мене ах такі. Слухай, Оверко, підскажи, як узнати, яка курка з яйцем, а яка ні?
Пустяк діло, якщо знеслась, значить цей момент без яйця і навпаки.
Як же то знати? Вони ж в мене прокляті всі в одно гніздо несуться.
Угу, тоді залишається пощупати.
Три дні щупаю, а толку ніякого. Слухай, ти ж все ж таки за птахофермою був. Пощупай.
Думаєш, я там курей щупав і здійснював загальне керівництво, а ти не роздумуй, ріж оцю, що впіймав.
Одарка веліла різати ту, яка не несеться.
А квочка у вас є?
Немає.
Тоді ріж півня, він точно не несеться.
Півень мене вчений. Одарка, як прийде пізно з роботи, тільки фіртку відчинить. Він мені сигнал подає. Потім подумає, що я не почув, і ще. Краще я корову заріжу, ніж півня.
Ну як знаєш, ти хазяїн, я до тебе за порадою прийшов. Покроїв дівчатам плаття, так, а в рукавах не виходить. Що його придумать?
Є вихід. Зараз літо, тепло. Пошиєм сарафани і модно, і зручно.
Золота голова, біжу.
Дядьку Таран, тітка голова востаннє казали, щоб вийшли цеглу робити.
Та вона що, божевільна? Мені треба один день дома побути, роботи набралось до біса.
Ідіть, бо дуже круто сказали.
А що саме?
Веліли наказать так, якщо цей ледацюга.
Хто ледацюга? Я?
Не перебивайте, бо забуду, що далі. Якщо цей...
Ну,
Перебиваєте, ось і забув. Не можу згадати, що ж там далі, але щось дуже категоричне.
та що?
До ледацюги запам'ятав, а далі забув.
Краще б ти забув, куди ложку нести. Мотай звідси.
Піду знаю, що після ледацюги і повернусь.
А мене не чіпають, довідку від лікаря взяв, що не в здоров'ї.
А як ти ухитрився?
Прищик у мене вискочив, таке собі сиречатко. Я до лікаря, до лікаря так мовляв і так. Чиряк у мене. Він придивився і каже, хурунку. Я йому чиряк. Він довго гортав якусь книжку і знову до мене хурунку. А я йому ні, чиряк. Виписав мені бюлетеню на три дні, поки розбере, що воно за хвороба, чиряк.
Ви... Видно, до нас дуже молодого лікаря прислали.
Та не в тому річ, хлоп'я воно непогане, але виросло в місті, зразу після школи в інститут, так живого чиряка й не бачило.
А в мене й знаку нема ніде на прищику.
А ти посидь на чомусь холодному.
Де ж ти те холодне знайдеш таку спеку?
Біля колодязя на цемрині там теж цемент, посидь з годину.
Годину! Та в мене хвилини вільної немає. От то життя, і черяка нажити ніяк. Будь здоров, а мені роботу треба робити.
Мені теж треба сарафани шити, бувай здорова.
Бувай!
Ваші оплески усім учасникам конкурсу. А тим самим четвертий конкурс, конкурс талантів «Зірки на сцену», на жаль, скінчився. Але не скінчилися наші сюрпризи та несподіванки. Попереду ще багато цікавого та незвичайного. Зустрічайте, для вас зараз співає Ігор Бардук.
Как, скажи, случилось, что не вместе мы? Счастье растворилось посреди зимы. Как услышать снова голос твой родной? Как хотя бы взглядом встретиться с тобой? Разделяет время запад и восток. Чтобы возвратиться, нужен ли предлог? Голуби бумажный на круги своя. Возвратись однажды.